Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 5 за підручником інформатика 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо браузер і перейдемо на сайт онлайнового антивіруса Metadefender Cloud. В рядок адреси введемо адресу сайту metadefender.com. Натиснемо Enter для підтвердження. Нам потрібно перевірити файл, який знаходиться на комп'ютері. Для цього натискаємо ось цю скріпку. У вікні, що відкрилося, вибираємо потрібний файл. Він у мене знаходиться ось тут. Файл називається picpick_inst. Відкрити. Файл перевіряється. Ось це у нас результати сканування. Зверніть увагу, що незважаючи на те, що даний файл був запропонований авторами підручника, все-таки деякі проблеми знайдені. Тут одна з 28 метод сканування, тут аж 7 з 10. Файл PicPick – це файл інсталяції програми PicPick. Хоча зараз на даний момент це не є саме остання версія даної програми. Можете перевірити ще деякі файли. Ну, але хочу вам сказати, що якщо ви не зареєстровані, значить можна перевірити за добу не більше 3 файлів, здається. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.